Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме жовтня, і ось ця береза вже сигналізує, що пора висаджувати часник. А в мене, як завжди, робота ще з помідорами. Тиждень нас не було вдома, а до цього, як ми уїхали, я зібрала п'ять відер помідор, розсипала їх на терасі, на прохолодній терасі, і вони вже достигли. Тобто вже можна робити салати повністю. Є ще дуже багато томатів, які ось обсіла вже в кінці білокрилка, як ви бачите, але нічого страшного, вони помиються, і томати ось цього саме сорту Blush Tiger або сором'язливий рум'янець дуже і дуже смачні. Зараз в теплиці двадцять градусів, тому що кілька годин було сонячно, теплиця нагрілась, і я буду якраз зараз в ній і працювати. Я обіцяла розповісти, чому плодоношення таке в мене вийшло цього року довге. І зараз я вам про це розповім. Коли я висаджую розсаду десь дванадцятого-п'ятнадцятого квітня в теплицю, як і кожен з вас, в лунку додаю все необхідне для того, щоб рослини могли гарно рости і плодоносити. Цього їм якраз вистачило до вересня місяця. А вже в вересні почало, видно, діяти ось те добриво, яке я закладаю восени. Що я маю на увазі? Щороку я роблю швидкий компост, тобто викопую траншеї, де зараз ростуть в мене томати, туди вкладаю спочатку щось тверде, це мається на увазі квіти, які вже відцвіли, потім засипаю листя опале, трошечки присипаю карбамідом або аміачною селітрою для того, щоб це все швидко розклалося. І виходить дуже гарний компост. Коли перекопую навесні, то його вже майже немає, того листя. Воно добре розлагається, розкладається, вибачте. Так от, завжди я цю процедуру роблю десь в жовтні. А минулого року так вийшло, що я не зробила це ані в жовтні, ані в листопаді, а почала робити в грудні, а закінчила аж в січні. Тому так вийшло, що перший етап плодоношення був дуже гарний, дуже гарний врожай ми зібрали. Але це все не закінчилося. Видно, рослини почали якраз засвоювати ось те, що я їм дала в грудні, і вони почали не тільки цвісти, гарно рости, але й гарно плодоносити. Частіше за все, для того, щоб всі ці томати в мене дозрівали, Я робила теж різні процедури, як і кожен з вас. Комусь подобається під рослини насипати яблука. Але, по-перше, треба мати достатню кількість тих яблук. А по-друге, я вам скажу, якщо теплиця велика, то цього зробити не можна, бо результат буде нуль. Що я робила? Я брала ніж для того, щоб, я маю на увазі, щоб гарно достигали томати. Що я робила? Ось тут внизу, де стебло широке, я брала ніж і розрізала десь сантиметра два, ось так вздовж. І туди вставляла якусь трісочку. Виходило так, що сокорух вже був не такий, як потрібно, і рослини починали дуже, томати починали дуже швидко стигнути. Але в цьому році я цього не робила, томатів достатньо, хоча б з'їсти те, що вже є. І зараз я якраз почну, кінець жовтня, знову трошечки спізнилась, але нічого страшного. Зараз буду видаляти ось ці кущі, викопувати траншею і засипати туди листя. Листя я вже набрала, його достатньо. Ось в мене стоїть мішок. Раніше я листя просто засипала в канаву, а потім, як я вам вже сказала, додавала трошки карбаміду і поливала. А ось в мене стоїть мішок з набраним листям, яке я вже пролила такою рідиною. І ви знаєте, воно коли там перероблюється, ці мікроорганізми працюють, затхлого запаху немає зовсім. Там дуже приємний такий аромат, як яблучний, якийсь такий тонкий яблучний запах іде. Ну, а зараз розпочну працювати, але перш за все хочу вам все-таки ще сказати про один гібрид, який вже в мене не гібрид. Це гібрид, який я висаджувала чотири роки назад. Він називався ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять. Зараз він має назву Несі. Що мене зацікавило, чому я вирішила вам показати? Кажуть, що гібриди дуже погано себе показують там в другому, в третьому поколінні. Але ви знаєте, я задоволена, тому що, подивіться, скільки ось тут було китиць, Жодна китиця не була без помідорів, нічого зовсім не пропало, все було на своїх місцях. І саме цікаве, що ось там вверху, ось ці помаранчеві кульки, вони стали набагато більші. І я от хочу якраз взяти саме з тих кульок, з тих помідорчиків, взяти насіння і подивлюся, які ж вони будуть наступного року. І це не лише цей кущ, а ось цей, подивіться, тут ще більші. Ось такі, ось такі здоровенні помідори. А взагалі ж то вони мають бути маленькими. І тим не менш, подивіться, що сталося з цим гібридом. Це вже четверте чи п'яте покоління, я вже не знаю. Але я дві рослини завжди висаджую, тому що вони радують не тільки ось такими китицями, повними-повними томатів, але й своїм смаком. Ну, у відкритому ґрунті цей сорт, звичайно, буде нижчий, а зараз прийшлось стати на стрімянку, щоб зірвати і показати вам, який він всередині. Ось такі ці плоди, вони величенькі, а саме головне, вони, ви знаєте, такі щільні-прищільні. І коли їх консервувати, вони дуже гарно ведуть себе в консервації. Я розрізала ці томати вздовж і впоперек, і ви можете побачити, яка товста стінка. Томат соковитий, солодкуватий, зовсім не прісний. І частіше за все, томати, коли вже немає тепла, в них є кислинка. А от цей томат кислинки немає. Він твердоватий, ну як твердоватий, ну не перетворюється в кашу, як деякі помідори, які вже в такому періоді, звичайно, вже гублять цей тургор, не тільки листя, але й самі плоди. А цей такий він тверденький, смачний, солодкуватий, соковитий, щільний, хрумкий. Томат дуже і дуже хороший. Ну і якщо у вас буде можливість, ви можете купити один раз цей гібрид, а потім висаджувати його стільки років, скільки вам забажається. Це гібрид Несі ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять. Ну, зараз він має назву Несі. Ну, от і все, друзі, що я хотіла вам розповісти. Зараз почну працювати. А вам здоров'я, миру та добра.